Борис Воскресенський – головна людина в українському футболі, якщо говорити про стадіони та безпеку на них. Уже 33 роки він займається цією справою і колись власними руками доводив стадіони до ладу.
Ось стадіон, оце до сюдова. Оце, бачите, сніг, а оце вже стадіон готовий. Жодної сніжинки нема. Жодної. Ми працювали 3 доби, не виходячи зі стадіону. Всі.
На відміну від столичного Олімпійського, підготувати стадіон «Локомотив» у Сімферополі було набагато легше, але Таврія зробити цього вчасно не змогла.
Проблема проста. Вони повинні були убрати сніг, постілити агроплівку, яку вони не постілили, і розтопити поле. Ось температура на ґрунті -2. Це говорить за те, що підогріву не було.
Критика Воскресенського працівників стадіону «Локомотив» не на жарт розлютила Дмитра Селюка, і з відповіддю віце-президент Таврії не забарився.
Мне противно, когда комментируют это конкретно Воскресенский, который принял два поля Львов, Металлист и Заря, Волынь в гораздо худших условиях. Но он же принял, и он же еще комментирует. Ну, значит, это говорит, что он коррупционер.
Всі докази Сімферополя вказують на те, що поле не встигли підготувати до 4 березня, дня матчу Таврія-Металург. Дві перевірки представників федерації свідчать не на користь Таврії, але попри купу фотографій, відеоматеріалів, протоколів, пояснень та іншої інформації, рішення дисциплінарного комітету прем'єр-ліги перенесли на невизначений термін.
Как только дисциплинарный комитет соберет всю информацию, которая необходима, данный вопрос будет сразу выноситься на рассмотрение.
Ну, але це буде у 2012 році.
Ну, естественно, <laughs> мы ждем, что это в ближайшие там, может, дни.
З нетерпінням чекають на вердикт у Донецьку і вірять, що рішення прем'єр-ліги буде правильним.
Давайте не будем выдумывать правила во время игры. Есть регламент. Там четко и ясно написано. Два варианта. Или же техническое поражение за неподготовку поля, или форс-мажор. Но форс-мажора его не было.
Хай яким жахливим не було поле в Сімферополі 4 березня, за 2 тижні стадіон «Локомотив» зуміли підготувати до матчу проти «Арсеналу».